Українські зірки, які були в аб'юзивних стосунках. Анна Трінчер до шлюбу з Олександром Волошиним співачка розповідала, що мала досвід морального та фізичного аб'юзу. Ці стосунки тривали близько трьох місяців, і після цього вона пообіцяла собі, що більше ніколи не дозволить подібному статися. Однак після розлучення знову потрапила в аб'юзивні стосунки та змогла вирватися. Даша Астаф'єва розповідала, що у неї був бойфренд, який не поважав себе та своє оточення, а з часом почав ламати і її. Він перекладав провину на партнерку, щоб та опустилася до його рівня. Однак, на щастя, їй вдалося вийти з тих стосунків. Ксенія Мішина. Акторка мала досвід аб'юзивних стосунків з батьком свого сина Платона. Чоловік проявляв психологічний аб'юз, а після новини про вагітність злякався відповідальності, і вони розійшлися. Олеся Жураківська. Акторка розповідала, що у неї був досвід, коли кохання було як у казці, але з часом перетворилося у постійні ревнощі та тиск. Однак врешті чоловік сам вирішив розірвати зв'язок, а вона згодом змогла відкрити серце новим почуттям. Кажанна. Співачка заради коханого, з яким була чотири роки, пожертвувала театром і переїхала в інше місто. Хлопець булив її за зовнішність і контролював, забороняв спілкуватися з друзями та змушував сумніватися у своїх талантах. Зрештою, вона вирвалася з цих стосунків.